І ще раз вітаємо всіх, хто з нами онлайн, або хто подивиться наш стрім трохи пізніше в запису. Е, наша коротенька зустріч сьогодні присвячена розіграшу мультирум акустики Loewe M R один, яку я тримаю в руках. Зовсім скоро ми визначимо, визначимо переможця. До речі, хто з нею ще не встиг познайомитися або не бачив наші е, попередні новини, е, Дмитро Федорченко вже підготував огляд, який є у нас на сайті, можна знайти в останніх новинах. Акустика на почесному місці, все є. Денис вас чекає в магазині, всім бажаючим, включить найкращий звук, найкращу музику, тому ми всіх будемо раді бачити.
Можна прийти послухати.
Е, якщо всі зібрались, то що? Переходимо до розіграшу. Е, зібрали ми невеличкий списочок всіх бажаючих прийняти участь. Скористуємося, як завжди, перевіреним сервісом random точка org.
Учасників там дев'яносто три.
дев'яносто три учасники в нашій табличці. Ще раз перевіримо, ми вже тут трохи підготувалися, всі номери проставлені.
До речі, не всі захотіли приймати участь. Я, я, я...
О, так, до речі, ми були здивовані, але дуже багато людей чомусь не захотіли приймати участь <laughs> і не дали згоду.
<laughs>
Тому для найсміливіших <laughs> наш сьогоднішній розіграш.
І ті, хто не повернув нічого. <laughs>
О, ну, поїхали. Цікава акустика.
Пам.
Так, номер тридцять шість. Знаходимо щасливчика. Це Веселова чи Веселова Ганна. Номер телефону скритий, але вже чотири цифри ми показуємо. Вітаємо переможницю. Повертаємося до вас. Дякуємо Ганні за те, що прийняла участь. Сподіваємося, акустика її порадує. Будемо зв'язуватись. Якщо вона в Києві, то будемо раді запросити її до нас до магазину. Передамо персонально в руки від мене та Дениса.
Приємно, приємно буде
От.
привітати переможця.
Да. Дякуємо, що були з нами цей недовгий час. Сподіваємося, <laughs> може ми таки дійдемо колись до стрімів, де можна буде поспілкуватися подовше всім разом. Ну а наразі чекайте від нас нових акцій. Скоро буде теж цікава активність від представника дуже відомого бренду в Україні. Всім до побачення.
Все. Всім пока.
Бувайте!